Доброго дня! Я Пер'ян Руслан Русланович, вчитель фізики. І тема сьогоднішнього уроку – закон Кулона. Закон Кулона формулюється наступним чином. Сила електростатичної взаємодії між двома точковими зарядами прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і пропорційна квадрату відстаней між ними. Давайте розглянемо ситуацію у вакуумі. Ми бачимо, що сила Кулона дорівнює стала К помножити на модулі двох зарядів і поділити на квадрат відстані між ними. Стала має розміри 9 помножити на 10 у 9 степені ньютонів, помножених на метр в квадраті, поділити на кулон в квадраті. Сама ж стала визначається як одиниця поділити на 4π епсилон нульове, де епсилон нульове – це електрична стала. Епсилон нульове – це електрична стала у вакуумі, і вона рівна 8,85 на 10 в мінус 12 фарад поділити на метр. В однорідному діелектрику сила Кулона визначається аналогічною формулою, що й в вакуумі, але з'являється ще один дільник, а саме епсилон – діелектрична проникливість середовища. І сила Кулона тоді має формулу добуток двох зарядів поділити на 4π епсилон нульове, це у нас коефіцієнт К, і на епсилон, на діелектричну проникність середовища, і помножити на відстань між двома зарядами до квадрату. Діелектрична проникність середовища – це величина, що показує, у скільки разів зменшується сила електростатичної взаємодії в даному середовищі порівняно з вакуумом. Діелектрична проникність середовища завжди більша, ніж одиниця. А отже, у будь-якому середовищі, окрім вакууму, сила Кулона буде зменшуватися. На цьому по силі Кулона у мене все. Дякую за увагу!